Так, ремонт Opel Ascona. Ремонтую двері на даному етапі. Кузов частично покрашений, погрунтований, покрашений, поварений. Це вже все, кузов, ну майже все, там може десь чуть-чуть щось. Осталось крила, капот, двері. Двері я вже поварив. Одну навіть пошпаклював, ну тут сильно дуже було. Сама невдачна по зварці дверка була. Прийшлося шпаклювати і дуже багато шпакльовки пішло, ну, не знаю. Побачу, як воно буде держатися. Так. Звідси нічого не видно. Так, тут уголок відремонтований, не було. І тут така полоса варена, де молдинг було згнило. Так, задня пасажирська теж демолдинг. І тут місцями згнило. Ну, коротше, ось так воно поварено. Трохи затерто наждачкою 120-ї, 80-ї, 120-ї. Під шпакльовку. Буду шпаклювати, ґрунтувати. Також тут вже не так видно, де воно що поварено, що зсередини. Звідси так. Ці двері, в принципі, по-хорошому викинути. <laughs> Тут багато дуже ржавого. Ну тут ще байдуже. Отут, а на тій дверці від водителя тут згнило. Зараз покажу. Так. Сторона від водителя також тут така дверка. Поварена, була вже пошпакльована, якась двері всі косі криві були. Та ще як почав варити, воно почало крутити їх шекок. Прийшлося їх клепати, вирівнювати, щоб більш-менш було. Коротше, таке. Думаю, зашпаклюється ось таке. О.
Ерунда тут. І всередині тут не сплошну, я вже кусочками варив, щоб не так, де сама більша ржавчина, щоб не так крутило. Знизу рамку так, рамочку таку зацегокав, бо згнило тут. Так. Водительська дверка. Тут уголок теж не було. Прийшлося його восстанавливати, і так сама дверка. Вся така. Тоже трохи дуже було пошпакльовано. І я ще буду шпаклювати, бо тут, йо-моє. Ось цей уголок. Тоже там понизу всю така полосочку варено із середини. Ось так. Ручки я познімав. Замки, не знаю, мабуть, теж прийдеться познімати. Затерти. Затерти, погрунтувати і пошпаклювати. Ой, тут двері на таких шплінтах, штифтах забиті. Тут теж прийдеться його погрунтувати, чимось протравити. Ці ручки, ці алюмінієві, оці його хвост. Оці хвостики постійно відриваються. От у того коло самої ручки на морозі. І ручки це такий дефіцит. Ні, дехто за них типу 300 гривень править за одну ручку. Це взагалі маразм. Я думаю, на своїй, в мене тільки дві ручки осталося на своїй Асконі. Я думаю, може, колись стану векторський. <laughs> З дзейлою вару векторські ручки і не буду гратися з цими всякими прибабахами. Так, треба буде ще багажник заділати.
Двері, воно там таке ржавчинка. Така вона вся ця дверка. <laughs> Крило теж вже трохи затерте наждачкою. Ще треба буде ржавчину зацегукати, обробити її. І ґрунтувати можна буде, не знаю, це, мабуть, на слідущому тижні буду робити. Така система тут.